Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, сьогодні буде багато таких швидких новин в короткому форматі. Тому дивимося уважно, слідкуємо за інформацією, буде багато важливого. Почнемо з найактуальнішого, це що, де не буде працювати графік відключення електроенергії. Так, в яких містах що запровадили. Я для вас тут виписав і зараз готовий надати інформацію, щоб ви були в курсі. І так, поки що про відключення електроенергії для побутових споживачів, тобто для простих користувачів людей, оголошено лише у Києві. Про це розповім трішки пізніше в відео, як і коли кому будуть відключати, а зараз розповім про усі міста та містечка. Так, Київ, крім відключення, ще буде замість низки тролейбусів будуть працювати автобуси. Харків змінено інтервали руху поїздів лініями метрополітену, тобто вони значно рідше будуть їздити для економії електроенергії. Одеса заявила, що громадський транспорт буде працювати так, як працював завжди, але вимкнуть усі підсвічення вивісок та вуличне освітлення. Суми відключать водопостачання, я так розумію, що частково буде відключено так на деякий час, потім на деякий час включатись, знову відключатися. Вуличне освітлення також в Сумах буде виключено. Миколаїв 60% тролейбусів не вийдуть на лінію та не будуть працювати світлофори. Вінниця скорочення кількості тролейбусів і трамваїв в години пік. Житомир 90%, що електротранспорт не працюватиме до кінця тижня. Це щодо відносно офіційних заяв. Але разом із тим в багатьох областях вже заставляють підприємців, підприємства вимикати свої прилади, які є досить енергоємними, тобто зупиняти частину виробництва. І це все робиться для того, в загальному, щоб ми з вами, так можна сказати, прості споживачі залишилися з електроенергією. Тож, я думаю, що зараз якраз час допомогти нашій енергетичній системі. А як ми можемо допомогти? Правильно, максимально економлячи світло. Ось, наприклад, я особисто вже третій день підряд засипаю під звук з пральної машини, тому що дружина починає вмикати її аж після 11 вечора, тому що тоді вже знижується навантаження на електросистему. Також прасувала вчора в 5 годин ранку, спеціально встала, щоб попрасувати. А дитина замість комп'ютера на онлайн-уроки пересіла на мобільний телефон, і все це заради економії електроенергії. Тому і вас дуже сильно прошу максимально зменшити навантаження на енергосистему. Про це усі вже просять. Я думаю, варто дослухати, щоб не залишитись без світла взагалі. Найбільш енергоємні пристрої – це, звісно, обігрівачі, електроплити, так, мікрохвильовки, пральні машини і Уся побутова техніка є доволі прожорливою, навіть той самий чайник. Якщо є можливість чимось не покористуватися або зробити це в години невеликого навантаження, ось графік цих годин, то, будь ласка, зробіть це. Бачимо, наші енергетики роблять щось нереальне, коли 40% інфраструктури пошкоджено, а у всіх є світло. Це доволі хороша робота. Тому давайте допоможемо і їм. А тепер ще на рахунок Києва, так? Дивіться, в Києві зробили графік відключення світла і побудинково. Його можна подивитись на офіційному сайті електропостачальної компанії. Посилання залишаю під відео в описі. Туди зайти, вписати свою вулицю, номер будинку, і вам буде показано, коли у вас не буде світла. Але не є виключенням, що по всій Україні також може зникнути і водопостачання на деякий час, так і в інших містах, де поки що не попередили, але через тотальну економію можуть терміново відключити. Тому запасайтесь водою і також зарядіть свої пристрої, так, якісь павербанки, усе ж для того, щоб бути на зв'язку. А тепер відносно щодо самого зв'язку, тобто мобільного, тому що вже були створені також заяви, як це все буде функціонувати. Дивіться, у разі відключення світла кожна підстанція має в собі резервуар для того, щоб ще пропрацювати на протязі 4-5 годин. Тобто, якщо світло буде відключено там по 2-3 години, то мобільний зв'язок не пропаде взагалі. Далі, якщо відключення будуть довші, наприклад, там добу, так, не дай Боже, дві, то в головних таких вузлових підстанціях є також генератори, які заправлені приблизно на одну, в деяких випадках на 2 доби. Ці підстанції покривають значну частину України, але тоді зв'язок буде в рази гірший. Тому що будуть працювати лише оці великі вузлові, а от маленькі, які покращують якість зв'язку, не будуть. Но, надію, що до такого не дійде, але бачимо ситуацію і варто готуватися до найгіршого. Тому уважно слідкуємо за інформацією, я буду вам повідомляти, якщо щось зміниться, обов'язково розповім. Про кожний регіон слідкую майже за усіма, щоб ви були в курсі. До нових зустрічей на каналі.